Дві перемоги за два дні. Арена комплексу «Золота гора» в Ужгороді приймала матчі другого туру жіночої суперліги з гандболу. Карпати зустрілися з київським «Спартаком» Ш В С М, а миколаївський «Реал» зіграв з командою з Рівного. Це перші поєдинки у новому сезоні, які приймала Ужгородська арена.
Ну, Ужгород завжди готовий Закарпаття приймати гандбол. Всі налаштовані, і не тільки Карпати, і «Спартак», і Рівне сьогодні дебютує в Суперлізі, показала непогану гру. Тому команди налаштовані на кожен матч і кожен матч борються за перемогу.
Перший матч між карпатівками та «Спартаком» відзначився боротьбою на кожному сантиметрі поля та був надемоційним. Пряму червону картку отримала капітанка киянок Анастасія Оржаховська, а після травми на майданчику знову з'явилася лідерка Карпат Каріна Колодюк. Гості видали потужний перший тайм. Київ вів вісімнадцять п'ятнадцять, але зрештою ужгородки проявили характер і поєдинок завершився з рахунком тридцять вісім тридцять три на користь Карпат.
Йшли на результат, йшли на перемогу. Не вийшло, зробили багато помилок, зробили багато в другому таймі саме, багато не забили і все, і зразу нам все вийшло навпаки. Перший тайм більш був організований, перший тайм більш був такий, менше було втрат. По-перше, зіграла роль красна карточка Аржаковської, капітана команди, лідера команди. І не було, і трошки не було таких більш стабільних гравців на заміну. Треба грати з першої до останньої хвилини. Не тридцять хвилин, а шістдесят хвилин. І до останньої секунди треба бути на площадці.
У матчі відповіді господарки майданчика не залишили шансів гостям з Києва, домінуючи в обох таймах. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Карпат сорок п'ять двадцять сім.
Суперник наш дуже важкий, і ми розуміємо, що треба готуватися під кожну гру по-різному, тому що і вони, і ми один одного вивчаємо. Намагаємося розібрати попередні помилки і налаштовуємося. Вони молоді, перспективні, вони бажають чогось навчитися, вони як губки щось впитують, вони так емоційні бувають, коли щось нестерпні, бо це молоді гравці. Але набираємося досвіду, і це цікаво дивитися за їх прогресом.
Кращою бомбардиркою Карпат у другому матчі стала Катерина Фененець, на її рахунку десять м'ячів. А у першій грі найбільше закинула Владислава Слободян – одинадцять голів.
Гра була надто важка емоційно. Ми, ми на них, звісно, налаштовувалися, але ми думали, що ми трохи візьмемо свій темп гри і нам буде легше. Але «Спартак» показав, що ми його не змогли взяти. І тому вся гра у нас були ці емоційні качелі, було дуже важко грати, чесно. Але під кінець ми вже трохи зібралися і впоралися з цим завданням. Ми налаштовані боротися за золото, як і того сезону, але ігри показують, що нам не буде легко.
Після двох зіграних турів ужгородки йдуть з максимальним результатом разом із львівською галичанкою, очолюючи турнірну таблицю. А вже цього тижня очікуватимемо очні зустрічі цих одвічних суперниць. Третій тур триватиме на арені у Винниках десятого-одинадцятого жовтня. Вболіватимемо за наших дівчат.